Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Допоможіть, скажіть, які є перешкоди. Рашисти вичікують, хочуть діяти підступно. Вони чекають припинення вогню. Це така пастка. Обман, дуже багато карт обману. Але і наші військові теж готові до цього обману. Скажіть, допоможіть, які є перешкоди, щоб захистити Покровськ, щоб у наших військових була перемога на Покровському напрямку. Все буде добре. Це буде неочікувано. Це буде дуже неочікувано для рашистів. Все буде дуже добре. Я не буду всі подробиці говорити. Знімаю повністю всі перешкоди, убираю всіх зрадників, всіх інформаторів, всіх, хто надає інформацію рашистам, убираю нулі. Руйную всю брехню рашистську, всі плани російські зруйновані. Більше росіяни не мають змоги продовжувати обстріли, наступ на Покровськ. Руйнуються всі рашистські плани. Більше немає чим і ким наступати. Тікають. Самі себе хай йдуть, вбивають, ідуть, наступають на Путіна. Буде так і так є на Кремль, на Путіна, всі свою верхівку правління. Буде так. Вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть, поверніть назад росіянам. Тих, хто надає накази.
Хто виконує ці накази, хай йому прямо в мозок прилетить. Більше воювати рашисти не зможуть, тікають, лякаються, самі себе йдуть, убивають. Отвожу, одвертаю і всю зброю російську розворачую на Москву. Більше не можуть по Україні стріляти, обстріли робити не зможуть, тільки по Росії стріляють. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для військових, цивільних на Покровському напрямку. Захистіть, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так. Буде так. Так, зараз я ще хочу подивитися дорогу життя, Мирноград, Костянтинівка. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає, щоб працювала без перешкод, працювала дорога Мирноград, Костянтинівка. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає захищати, захистити дорогу. Як вони прагнуть дістатися цієї дороги? Ох, буде працювати. Зараз я почищу, убираю повністю всіх інформаторів, всіх, хто здає інформацію рашистам, убираю, анулірую повністю, вони більше інформацію надавати не зможуть, викривають, засуджують на довічні строки. І е, тут вийшли карти, що всі військові, що наступають на цю дорогу, росіяни, вони будуть убиті, знищені повністю. Там є три місця, де вони, я так розумію, підійшли. Дуже активно агресія і обстріли руйнують дорогу. Отвожу, одвертаю рашистів від дороги Мирноград, Костянтинівка. Все, що запускають всю зброю, що використовують рашисти, одвертають, відсікаю від дороги Мирноград, Костянтинівка, від наших військових, від усіх людей.
що рухаються по цій дорозі. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Скиди всі одвертаю, відсікаю від наших військових, цивільних людей на дорозі Мирноград, Костянтинівка і повертаю назад рашистам, їм прямо в голови летить. Самі по собі стріляють, хай свої дороги обстрілюють. Буде так і так. Буде захист міцний і вдень, і вночі. Оберігають вищі сили, захищають янголи-охоронці всіх наших військових, цивільних людей, що рухаються по дорозі Мирноград, Костянтинівка, і вдень, і вночі захист міцний. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі плани ворожі, більше не мають вони можливості наступати, чіпати дорогу не зможуть більше. Буде так і так є. Одвожу, одвертаю на віки вічні ворог. Більше не можуть втручатися. Наступ не зможуть зробити. Зруйновані всі плани росіян. Більше немає ким і чим. Повністю знищена вся армія Росії. Буде так і так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захищайте, оберігайте дорогу Мирноград, Костянтинівка від обстрілів, від агресії рашистської, захищайте вдень і вночі. Буде так і так є. От. Ще новоекономічне. Скажіть, допоможіть, чи є загроза окупації для містечка Новоекономічне. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Чи є загроза окупації? Чи буде окуповано Новоекономічне? Ну, тут а, вже воно дуже сильно а, відрізане. Якось вас дуже сильно росіяни, ну як сіра зона, чи як це називають, ну коли відрізано повністю, заблокіровано. Але вийшли дуже гарні карти, карта перемоги, карта сонця. Буде відновлено будівлі, будуть е, зроблені всі виплати для відродження. Все буде добре. Я не бачу тут, що було окуповано новоекономічне.
Заперечую весь негатив, убираю. Убираю всі обстріли, одвожу, одвертаю від усіх військових, цивільних людей, від будинків, новоекономічного одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, і дрони, і вибухову хвилю, і міни, і гранати, і уламки, і кулі. Еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю від військових і цивільних людей, від будинків новоекономічному одвертаю, повертаю назад росіянам, особливо тим, хто дали накази, хто їх виконує, прям їм в голови, хай прильоти ці відбудуться, їх знищать, більше воювати росіяни не зможуть. Буде захист міцний і вдень, і вночі захищають янголи-охоронці, оберігають новоекономічне. І на мить не лишайте, захищайте наших військових, цивільних людей. Де захист міцний, буде так і так є. Прошу, допоможіть. Зруйнуйте всі плани росіян. Більше немає у рашистів зброї, живої сили, вся логістика зруйнована, всі склади із дронами і самі дронщики знищені, більше їх не існує. В рашистів немає жодного дрону і дронщика. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від новоекономічного рашистів, розверніть всю зброю, що росіяни застосовують проти новоекономічного, поверніть на Москву, на Кремль, на Путіна, на всю верхівку правління, хай самі себе вбивають, буде так і так є. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Давайте ще подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є загроза на найближчий час тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам? А, ви знаєте, є загроза із неба. Більше йде загроза на залізницю нашу. От. Залізниця. Там, можливо, А, коли кордони із Європою перетинає залізниця, от ці місця можуть бути атаковані наші, наші, наші кордони із Європою, як так мені показало. Але військові будуть захищати, дуже сильно будуть захищати, і це такий потужна, застосована може бути самі, які в них є важкі оці а, ракети із великою потужністю цього взрива, коли вибух такий великої сили. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час, чи загрожує щось життю військовим побратимам? Скажіть, допоможіть в даний час. Залякування. Багато є пропаганди рашистської в нашому просторі. От. Про щось будуть вброси, вливи, що від нас відвернувся весь світ, що ми нікому не потрібні, щоб люди здавались, от, ну, не пручались, щоб здавалося, що Росія переможе. От такого плану буде пропаганда дуже активно в просторі у нас. Угу. Вплив такий йде більше як залякування таке, ну, інформаційний простір. Прошу вищі сили, допоможіть. А ще можуть бути в Європі проведена теж, рашисти мають там якийсь вплив, щоб нам зупинити торгівлю із Європою, чи от щось такого плану теж, рух наших вантажів. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам ці всі скиди прямо в голови, хай їм прилетить, звідки вони його запускають, хай там і вибухає в них. І прошу, допоможіть знищити пункт правління В Росії більше немає Путіна, і всі, хто стоїть за Путіним, всі, хто надає накази, повністю знищено. Всі заводи військові знищені, більше в рашистів немає армії, і зброї немає ким і чим воювати, буде так і так є. Прошу допомоги вищі сили захисту міцного закрити небо над Україною, над нашою залізницею, всіма українцями, нашими містами. Міцний захист буде так і так є, і вдень, і вночі захищають, берігають. Зробити рашистам. І поверніть всі біль, сльози, всі страждання, всі смерті. Поверніть назад рашистам, хай з ними все це відбувається, і з тими, хто допомагає росіянам, хто надає рашистам зброю, веде торгівлю, хай з ними це все відбудеться. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде захист. Ворог лиха зробити не зможе. Все назад, все. А також очищаю інформаційний простір України від усіх продажних е, ЗМІ, від усього, від усіх, хто працюють на Росію, більше не зможуть інформацію просовувати рашистську, викриваються, засуджуються на довічні строки, очищено повністю Україну від росіян, від російського впливу, від російських шпигунів, від усіх інформаторів, хто працює на Росії, більше цього робити не зможе. Буде так і так є. Добре, на цьому я завершую. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Бережіть себе, будь ласка, дійсно можуть бути обстріл. Ой, дуже сильно готуються росіяни, підготовлюються. От, так що бережіть себе і а, все буде добре. Дякую вам за увагу і до зустрічі!